Сьогодні ми поговоримо про те, як не поводитися як дитина, навіть якщо вам вже давно не десять років. І це не про те, щоб бути серйозним і беземоційним, а про зрілість у поведінці, спілкуванні та рішенні проблем. Буває так: людина доросла, а поводиться як ображена дитина з істериками, образами, бажанням привернути увагу. І це дратує не лише оточення, а й заважає їй самій. Тож давайте по пунктах розберемось, що саме варто змінити. Перше. Емоційний контроль. Діти часто не можуть стримати емоцій, плачуть, кричать, ображаються. А доросла людина – це та, що вміє тримати себе в руках. Не означає нічого не відчувати, але означає реагувати з розумом, а не з емоцій. Друге – відповідальність. Дитина скаже «це не я», а доросла людина скаже «так, я зробив помилку і виправлю». Не перекладайте провину. Відповідальність – це фундамент зрілої поведінки. Третє – спілкування. Не ображайтесь мовчки, не маніпулюйте, не чекайте, що хтось здогадається. Говоріть прямо і з повагою. Навчіться пояснювати свої думки і слухати інших, навіть якщо з ними не згодні. Четверте – уміння приймати «ні». Життя – це не сервіс за викликом. Не все буде так, як ви хочете. І це нормально. Зрілість – це вміння не впадати в істерику від відмови. П'яте – самостійність. Не чекайте, що хтось вас врятує, падак підтримає, зробить замість вас. Доросла людина – це той, хто сам планує, сам вирішує і сам відповідає за себе. І нарешті зрілі пріоритети. Не «я хочу і все», а що дійсно важливо. Не живіть за принципом «зараз або ніколи», думайте про наслідки, думайте на кілька кроків вперед. Бути дорослим – це не про паспорт, це про психологічну зрілість. Якщо ви це усвідомили, ви вже на півкроку попереду більшості.